Він змалечку заробляв гроші
Першу книжку, яку прочитав, отримав стільки гривень, скільки сторінок у книзі.
і збирав їх копійчину до копійчини.
П'ять років він не купував собі іграшки, не купував солодощі.
Мріяв навчатись акторській майстерності в Америці.
Назбирав дві тисячі п'ятсот доларів.
Та коли в країну прийшла війна, віддав усі заощадження на потреби війська.
Він сам запропонував ці кошти для того, щоб йому для військової частини був придбаний старий позашляховик.
І навіть уявити не міг, яка нагорода чекає на нього.
Я хочу разом з ним заспівати. Ти готовий?
Одинадцятирічний киянин Любомир Горган – дитина з усіх сторін незвичайна. Він безстрашно приборкує хвилі на одномісному каяку, від чого у більшості мамочок просто захолонуло б серце. Підтягується понад двадцять разів і має в своєму активі вже десятки прочитаних книг.
А особливо країна мумітролів дуже цікава.
І далеко не всі з них дитячі казочки.
Я люблю і художні твори, і також енциклопедії, як, наприклад, дивовижні рослини. Мені подобається наука, бо вона цікава, багато чого дізнаєшся з неї.
Ще в ранньому дитинстві батько, колишній спортсмен, запідозрив Любомира в гіперактивності, а відтак почав спрямовувати надмірну енергію малюка у правильне русло.
Сильно високо не піднімай, головне швидше, швидше ногами, швидше.
З трьох років день Любомира був розписаний мало не по хвилинах.
Що треба зробити? Прокинутись, посміхнутись, потягнутись, помолитись, дихальна ката, руханка, прес, планка.
Спорт і дисципліна дали вражаючий результат. Фізичній формі одинадцятирічного хлопчика нині можуть позаздрити не лише більшість дорослих чоловіків, а й дехто з професійних спортсменів.
Отак, ще вище.
Але не спортом єдиним. З п'яти років батьки вирішили стимулювати інтерес сина до читання і стали за кожну прочитану книжку платити йому гроші.
Перестали йому купувати іграшки і сказали, збирай кошти і будеш купувати іграшки сам.
Це ж видатна справа, дочитав книгу.
Заробляю гроші.
Любомир почав читати, і скоро він побачив, що за один день він може заробити п'ять, сім, а інколи десять гривень. І так почав збирати більше і більше грошей.
Першу книжку, яку прочитав, отримав стільки гривень, скільки сторінок у книзі.
Згодом систему преміювання батьки розповсюдили на успіхи в спорті та навчанні. Хлопчик почав заробляти більше, ніж міг витратити.
І в якийсь момент йому стало шкода тратити їх на цяцьки, тому що він розумів, що цяцька йому набридна за день-два, а можна витратити гроші на більш значимі речі.
Моцарт – це мій улюблений композитор.
Любомир навчається не в звичайній школі, а в дитячій академії мистецтв. Він мріє стати актором.
Мокра морква, мокра морква, мокра морква.
А де сучасний світовий центр акторського мистецтва? Звісно ж, в Америці.
Кожного дня він читав не менше, ніж по півгодини в день протягом п'яти років. П'ять років він не купував собі іграшки, не купував солодощі. Він збирав кошти, думаючи, що прийде день, коли він зможе поїхати за кордон і вчитись акторській майстерності.
Спочатку все йшло за планом.
Він дуже добре назбирав, тому що туди додавались ще кошти на день народження, які бабусі, дідусі давали. Туди додавались кошти за е, хороші досягнення в школі, і туди додавались кошти за спортивні досягнення.
Та згодом у життя маленького українця увірвалася війна.
Сталося так, що у мого друга, який бере участь як доброволець в антитерористичній операції, під час обстрілу була знищена машина, і він сам запропонував ці кошти для того, щоб йому для військової частини був придбаний старий позашляховик, нерозмитнений. Якраз цих коштів і вистачило.
Я замовив з Польщі машину Opel Frontera, віддав бійцям АТО.
Патріотизм сина Олександр Горган пояснює насамперед пластунським вихованням.
Він пластун, і сама ця ідея, я впевнений, що не стільки ми з моєю дружиною доклалися до патріотичного виховання. Я можу сказати, що Любомир патріот тільки завдяки тому, що він спілкується зі своїми однолітками в національній скаутській організації «Пласт».
Віддячити Любомиру за його патріотичний порив взялася команда телеканалу ЗІК, яка спеціалізується на здійсненні мрій.
Той день у навчальному центрі повітряних сил у Василькові спочатку мало відрізнявся від звичайного. Любомир з батьком вчергове привезли військовим гуманітарну допомогу.
Давай, друже, ще один.
Однак цього разу передачею вантажу справа не обмежилась. Як найпочеснішому гостю Любомиру влаштували персональну екскурсію місцевим музеєм.
Вот посмотри сюда. Ты же видишь, здесь много моделей самолетов.
А потім запросили до актової зали. У програмі була вистава дитячого театру з уривком «Маленького принца». Та раптом виявилось, що в трупі не вистачає актора.
Коли мені запропонували, то я, я подумав кілька секунд і згодився. Сам я сильно хвилювався.
Однак усе пройшло як по маслу.
Мальчик, лису здесь не видел? Простите, я сам только что прибыл.
Та головний сюрприз тоді ще був на підході.
Добрий день, вітаю вас всіх.
Лідер гурту ВВ Олег Скрипка – давній кумир Любомира.
І там є ля-ля-ля, ля-ля-ля таке. Я вам покажу коли, добре? Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir.
Ну, я це вже в друге житті його просто бачу, але чи я з ним співав? Разом з ним ні. Це був такий для мене сюрприз. У мене була дуже така велика радість.
От, а Любомир це така непересічна людина. І я хочу разом з ним заспівати. Ти готовий? Ти знаєш пісню «Весна»? Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їжменями наберу.
Кращого подарунку годі було й уявити.
Ви знаєте, коли Любомира залучили до гри в виставі, а потім ще коли з'явився його кумир Олег Скрипка, я як батько відчув, що я найщасливіша людина у світі, тому що я бачив, як мрія моєї дитини виповнюється в усьому казковому, неймовірному, фантастичному масштабі.
Настільки прекрасна ця історія, що цей хлопчик, він е- зробив цей вчинок патріотичний, і ми живемо тут на цій землі, українській землі. Ми хочемо, щоб завтра, е- завтра процвітало наше суспільство, і якраз завдяки таким хлопцям, таким людям воно і буде процвітати.
Найдивовижніше, що ця феєрія творчості відбулася у військовій частині, попри те, що армійці, як відомо, не надто схильні до експериментів.
Коли ми отримали перше звернення, уважно його вивчили і думали, що це таке буде.
Но потім, коли е, почали працювати над цими всіми питаннями, то зрозуміло, що це дійсно потрібно для того, щоб е, наші люди в нашій державі знали, що дуже багато небайдужих людей.
Машина, подарована Любомиром армійцям, на повну потужність працює в зоні АТО. Вона вже вивезла з-під обстрілів чимало поранених, а з недавнього часу допомагає безпілотній розвідці. А Любомир і далі читає, займається спортом і збирає гроші. Але на що тепер, він поки не визначився.